Вітаю, шановну громаду! Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує моніторинг публічних закупівель, що оголошуються у всіх сферах життєдіяльності суспільства і мають важливе значення для його стабільного функціонування. першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Коростенської міської ради опублікувало тендерну документацію публічної закупівлі «Реконструкція системи централізованого водопостачання та водовідведення, нова фільтрувальна та хлораторна станції у Коростені». Очікувана вартість тридцять сім мільйонів чотириста дев'яносто чотири тисячі гривень. Прийом тендерних пропозицій триває до двадцять другого жовтня цього року. ка ен пе «Обласний медичний спеціалізований центр Житомирської обласної ради» двадцять п'ятого вересня оголосив про початок публічної закупівлі капітальний ремонт, утеплення фасаду та ремонт покрівлі дитячого корпусу та облаштування укриття. Очікувана вартість сорок шість мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Прийом тендерних пропозицій від учасників триває до двадцять першого жовтня цього року. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року виконавчий комітет Житомирської міської ради опублікував тендерну документацію на закупівлю безпілотників з очікуваною вартістю шістнадцять мільйонів гривень. Замовник бажає придбати тисячу одиниць Б П Л А мультироторного типу з системою донаведення. Прийом пропозицій тривав з двадцять п'ятого нуль дев'ятого по третє десяте двадцять четвертого року. Участь у тендері взяла лише одна компанія ТОВ «Вирій Індастрі». Оцінивши його, замовник констатував відповідність тендерної пропозиції оголошеним умовам закупівлі. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року сторони підписали договір з подальшим його опублікуванням на офіційному майданчику «Прозоро». Дякую за увагу.